Привіт! Мене звати Оксана Крикун, я є засновницею каналу про менеджмент, а також я маю десятирічний досвід в сфері управління продуктами як маркетинг-директорка і бізнес-аналітикиня. Сьогодні ми поговоримо про менеджмент, що таке керівництво тощо. Управління – це процес планування та організації ресурсів для ефективного досягнення цілей організації чи бізнесу. Що таке ефективно? Це досягнення цілей у правильний спосіб з мінімальними втратами, а також вчасно. Це і є фокус менеджменту. Всього є п'ять функцій менеджменту. Це організація, мотивація, планування, вимірювання, а також управління. Дуже часто менеджери ставлять собі питання, як виглядає успішний менеджер або керівник. Тут є тонна літератури з різними підходами тощо, але мені особисто імпонує модель Іцхака Адізеса про чотири сфери менеджменту або чотири характеристики типи менеджерів P A E I. P стоїть для продюсерів або виробників, А – це про адміністрування або administration, E для entrepreneurship або підприємництво і I для інтегратора. Адізес каже, що неможливо в одній людині поєднати всі ці чотири характеристики або типи менеджменту. Зате для компаній на різних етапах розвитку потрібні різні люди, щоб балансувати менеджмент цій компанії. Наприклад, компанія не може стартувати без підприємця або підприємництва. Також потрібні люди-інтегратори на початку, які об'єднають різних людей, різні групи між собою. І коли ми говоримо про період зростання компаній, то відповідно в менеджменті має багато бути P-продюсерів або людей, які можуть досягати результату. Коли компанія скейлиться і виростає, необхідно адмініструвати це все, а також на етапі занепаду. Ви можете дізнатися, хто є ви завдяки тестам в інтернеті і краще пізнати себе. Але ключове – це те, що на самому початку, якщо ви, наприклад, продюсер, тобто виробник і адміністратор, це класно для щоденної роботи компанії. Але глобально в компанії також мають бути і підприємці, і інтегратори, які будуть цю компанію розвивати в довгостроковій перспективі. Тому дуже-дуже важливий тут баланс, і це зазвичай функція менеджменту і керівників компанії розуміти, хто є хто в їхній команді. Тому загалом рекомендую вам зробити тест на свій стиль управління і дізнатися, хто ви є, які ваші характеристики менеджменту, а також сильні сторони, про що я буду говорити далі. Які інструменти для менеджменту варто використовувати? Існує низка різних інструментів, і особисто я вважаю, що тут має бути мікс. Сьогодні я не зможу з вами поділитися курсом ем бі ей з купою різних інструментів, але хочу розповісти про ситуаційне лідерство або ситуаційне керівництво. Його винайшли Пол Герші та Кен Бланшар, і ситуаційне керівництво – це про те, що варто ставитись до ваших співробітників відповідно до рівня їхнього розвитку, а також що ви хочете від них отримати.
Власне, ситуаційне лідерство або керівництво, воно орієнтоване на співробітника, на його рівень залученості, знання теми тощо. Відповідно, стиль лідерства адаптовують до професійного розвитку співробітника. І мені дуже подобається підхід того ж самого Кена Бланшара. Він каже, що заважає людям класно працювати. Перше, це люди не знають, як робити свою роботу, а друге, це люди не мають достатньо мотивації. І, власне, ситуаційне керівництво розглядає будь-якого працівника в цьому квадранті стосовно низької, високої мотивації, а також низького або високого знання своєї сфери роботи. Бланшар виділяє чотири типи співробітників, як і чотири типи управління ними. Перший тип – це початківець-ентузіаст. Це людина, яка мало чого знає, але має досить класну мотивацію до роботи. І тут дуже класно застосовувати директивний стиль управління, коли ми цій людині кажемо, що робити, в який спосіб. Відповідно, цей початківець-ентузіаст навчається максимально швидко. Наступне – це є розчарований учень. Це людина, яка хоче вчитися, але досить має низьку мотивацію. І тут один із класних стилей управління – це буде, власне, коучинговий стиль менеджменту. Коли ви ставите правильні питання, рухаєте цю людину в правильному напрямку, але ця людина сама докладає зусиль до розуміння, куди вона має рухатись далі, і в такий спосіб вона має і відчуває, що ця задача її, і вона хоче її вирішувати далі. Здібний, але обережний працівник. Тут необхідно застосовувати підтримувальний стиль менеджменту, щоб підвищити мотивацію цієї людини до виконання конкретного завдання. Тобто ми їм показуємо ціль, де вони можуть зростати тощо. І останній стиль працівника – це самозабезпечений досягатор, це людина, якій ми делегуємо задачі. Ця людина має високі навички, а також має високу мотивацію. Це якраз той тип працівника, яким не потрібно казати, що робити, їх не потрібно коучити, їм не потрібно казати, куди рухатись. Ці люди самі знають, що робити, вони готові взяти вашу задачу, і їм потрібно показати, куди рухатись, чого потрібно досягнути, які цілі, ця людина сама туди прийде. Вирощуйте таких працівників всередині своєї компанії, оскільки саме ці люди є максимально крутими, вони беруть велику частину вашої роботи як менеджерів, і вони хочуть рости далі. Також є певні помилки цього ситуаційного стилю керівництва. І перший з них – це обирати стиль керівництва не відповідно до контексту. Вам необхідно розуміти, чи це є нове завдання, чи це повторювальне завдання. Тому що є випадки, коли ви можете делегувати якесь завдання якомусь співробітнику і думати, що його потрібно делегувати, але насправді потрібно прокоучити цю людину, поставити їй правильні питання і скерувати в правильному керунку. Це одна із проблем. Другий момент, з яким дуже часто стикаються в ситуаційному керівництві, це делегувати, не визначивши фінальної цілі або фінального результату. Це надзвичайно критично, тому що співробітник ваш не буде розуміти, куди рухатись далі і чи він, чи вона досягли того завдання чи ні. Також є випадок в ситуаційному керівництві, коли співробітник може опинитися в зоні постійного делегування. Завдання делегуються, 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 але вони перевищують компетентність цього співробітника і, відповідно, співробітник не досягає цілей. Тому дуже рекомендую покопати глибше в теорію Бланшара і зрозуміти, які типи співробітників є в вашій команді і які типи задач їм можна передавати. А зараз хочу поділитись тими інструментами, які, я вважаю, має вміти і мати кожен менеджер, знову-таки, зі свого досвіду. І перше, найкритичніше, як на мене, це вміння досягати цілей і декомпозувати цілі в щоденні задачі для своєї команди. Що я маю на увазі? У вашій компанії або бізнесу сто відсотків будуть певні цілі – вийти на новий ринок, утримати існуючу клієнтську базу тощо. Але щоденна робота співробітників, вона часто віддалена від цих цілей. І необхідно розуміти, що ви декомпозуєте цілі бізнесу на ваш департамент спочатку, на вашу команду і потім детально на кожного працівника в цій команді. І ваша задача як менеджерів – це, власне, робити оцю прив'язку глобальної цілі до щоденної роботи вашого працівника. Давайте розглянемо приклад. Якщо ви є керівником чи керівницею відділу маркетингу, компанія хоче вийти на новий ринок, наприклад, на ринок Латаму, зайняти частку в певному сегменті десять відсотків за дві тисячі двадцять четвертий рік. Припустімо, що це ваш кейс. І у вас працює ес ем ем-менеджер. Що ес ем ем-менеджер має до Латаму? Насправді, здавалося б, не дуже прямий показник. Але ви можете зробити декомпозицію цілей і зрозуміти, що для маркетинг-відділу на дві тисячі двадцять четвертий рік є задача привести стільки-то ем кю елів або Marketing Qualified Leads. І, відповідно, ес ем ем-ник своєю роботою контриб'ютує або додає до досягнення цієї цілі ем кю ел. І, відповідно, ви можете розбити роботу цієї людини і досягнення цих цілей до глобальних цілей компанії. Друга важлива навичка для будь-якого керівника, як на мене, це є управління командою. І це звучить досить просто, насправді це тільки верхівка айсбергу. Під водою знаходиться низка дуже критичних речей, і ці критичні речі звучать як і розробка матриці відповідальностей всередині команди, і побудова процесу постановки і виконання цілей, тобто, власне, контролю, і one-to-one мітинги, різні командні зустрічі, які фактично скріплюють команду і допомагають їм комунікувати між собою, досягати цілей, а також низка інших речей, які є критичними для досягнення успіху цією командою. Тому навчіться правильно управляти нею, створюйте необхідні інструменти для роботи вашої команди і будьте тим конектором в своїй команді, який показує з одного боку ціль, куди ви рухаєтесь, і з іншого боку є тут і зараз, якщо потрібно когось із членів команди підтримувати. Бо, як на мене, роль менеджера полягає в команді в тому, щоб підсилювати своїх людей, тому що ви створюєте команди для того, щоб ці люди разом зробили більше, ніж якби вони могли робити окремо. Окремою компетенцією менеджера я також вважаю проведення зустрічей.
Я про це згадувала в частині роботи з командою, але зустрічі – це, мабуть, одна із речей, яку ми, менеджери, дуже не любимо з одного боку, тому що вони з'їдають часто наш час. Але з іншого боку, також вони є необхідними, тому що вони є інструментом комунікації. Дізнайтесь, що таке синхронна і асинхронна комунікація. Зрозумійте, якого є типу зустрічі. Можливо, вам не потрібні всі зустрічі. Ну, тобто подумайте, що ви маєте робити. Однозначно, хтось проводить статус-мітинги щодня, для когось достатньо звіту раз на тиждень, наприклад, в п'ятницю або на початку тижня в понеділок. Дуже важливо проводити one-to-one з вашою командою. Вам потрібно тримати руку на пульсі кожної людини. І це прямий обов'язок будь-якого менеджера чи менеджерки знати, чим горять ваші люди і які в них потенційно проблеми. І я бачила команди, в яких не використовують інструмент one-to-one, і я би сказала, що ці менеджери втрачають дуже велику кількість інформації, вони не розуміють, чим горять їхні люди, і, відповідно, не можуть відслідковувати настрої команди і не можуть впливати на ефективність окремих її членів. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим інструментом, почитайте, подивіться, як проводити ще класніші one-to-one, як проводити ефективні зустрічі. Ще одною навичкою менеджера, яка, я вважаю, є критичною, це є управління стейкхолдерами. Ми, як менеджери, щодня управляємо очікуваннями дуже багатьох людей. Це може бути наш бос, керівник компанії, наприклад, інші менеджери, які є нашими пірами або на нашій паралелі, та це наші співробітники, це, можливо, інвестори нашої компанії, це клієнти нашої компанії. Дуже важливо розуміти, що є різні групи стейкхолдерів з різними інтересами. І тут важливий момент, що чим менша компанія, тим менш потрібен цей skill. Тобто, якщо ви працюєте в стартапі, ймовірно, кількість стейкхолдерів у вашого стартапу буде невеликою, якщо цей стартап до десяти людей. Але якщо ви працюєте в величезній компанії Enterprise, де десять плюс тисяч людей, ви є менеджером середньої або вищої ланки, ваша кількість стейкхолдерів буде надзвичайно великою. Тому дізнайтеся, що таке стейкхолдер-матриця, які є способи залучення стейкхолдерів і як ви можете працювати з різними рівнями стейкхолдерів, яка необхідна їм інформація і як вони впливають на вашу роботу. І ще дві навички, які я би дуже рекомендувала прокачувати всім менеджерам, це навичка делегування, яка, не знаю чому, але в українців дуже часто важко працює, тому що ми думаємо, що якщо ми все делегуємо, то що ж ми будемо робити? Та? Ми ж менеджери, нам треба робити якусь роботу. Дуже часто розвивати інших людей і, власне, делегувати їм, і бачити, як вони виконують ці цілі, і створювати команди, які самоуправляються, це є одним із крутих результатів управління, і ви, як менеджери, можете оцей час, який вивільнився, коли ви делегували свої задачі, фокусувати на інші більш пріоритетні задачі, про що ми поговоримо далі. І друга навичка, яка є супер, як на мене, критичною для будь-якого менеджера, це розвиток людей або коучинг людей. Тому що ми, як менеджери, наша цінність – це не тільки в тому, що ми досягаємо результатів, А в тому, як ми досягаємо результатів. Ми маємо розвивати людей, які в нашій команді, ми маємо їх ростити як їхні скіли, так і кар'єрно, і ми маємо їм показувати, куди вони можуть йти і рухатись далі. Звичайно, це потрібно не всім працівникам, декому комфортно бути в тому місці, де вони є, але здебільшого рекомендую прокачувати ці навички, тому що люди хочуть йти за тими людьми, які їх ростять і які показують, куди можна рухатись далі.